Історія, радість на старті, зичимо всьому святочному роду шани, потіхи, і ви того варті. Царице світу, неба і землі, пречиста Діво, радуйся, Маріє, твій світлий образ на небеснім тлі чудесною появою зоріє.
Всі трударі з робітними руками, хай місто ваше вищає з роками, і хай гніздяться на дахах лелеки. Хай
Час, тривожний і величний, у час відвертий, передісторичний, ховав тут люд і радість тут ховав.
Чи знаєте, браття, якою гіркою ціною дарована внукам ця радісна мить? Натхнення й шану миті, високі та бездонні, і співчуття одверті, сни несамовиті.
Гірко бідував.
Ти, може, був бійцем?
Ні, брате, я співав, бо так мені дав Бог і мати так дала, співав на цілий світ до рідного села.
Моя дідизно, ви, ясночолі братчики мої, життя поклали на вівтар вітчизни, аби отут співали волі солов'ї.
І огонь посіяла просвіта, а я стократ його вертала вам.
Христу. Сьогодні лунає слава нашому місту, в якому ми усі живемо і в якому ми усі є окрасою, бо ми творимо красу, яку Господь нам дарував, щоб продовжувати творіння.
України пан Ігор Коліушко.
Вельмишановна голово міста, вельмишановні радехівчани, я приєднуюся до тих привітань.
Вельмишановна свято...
Моя росла. Я надзвичайно, мені приємно і кажу, надзвичайно зворушена, тяжко мені говорити, але хочу вам передати рівночасно привіт від всіх рідношкільників, які мали минулого року тут з'їзд.
Критикує сфера побуту. Журі визнало товариство з обмеженою відповідальністю ЛТД. Країні, але й за її межами. Людей міста по професіях. Справа непроста, професій багато, всіх зразу і не визначиш. Журі вирішило в першому турі конкурсу визначити одні професії. Керівництвом брав участь в конкурсах святкових концертів. Журі визначило кращим бухгалтером в місті головного бухгалтера акціонерного товариства «Радехівський пивзавод» Галину Семенівну Литвинко. В бухгалтерських справах тримає все на лад. І податки справно платить, і працівникам за своєї справи. В державному комунальному підприємстві «Будак Василь». А Олег Ясковський є кращим майстром-будівельником в Радехівській філії газового управління. Слюсар Квітко. Шановні радехівчани, і кульмінацією нашого...
Зайдеш до хати, так не випустять.
А в конкурсі на кращу садибу і будинок журі визначило такі господарства.
Щодень її просять уклінно, а вірна громада літа віншують. Земля ж Борадехівська щедра на Божий талант. Тепер головує Іщук, син Лук'яна.
Відкрила стріла, є місто у мене крізь призму століть, місто прекрасний далекий, там, де народився змужнів і зростав, і сроки щасливі.
Як ся жниво тягає, як ся жниво тягає, то з колося спадає. Ми вже жито вижали, ми вже жито вижали, снопоньки пов'язали. Пов'язали снопоньки, пов'язали снопоньки, поскладали в копоньки. Копоньки у рядочки, копоньки у рядочки, як на небі зірок, як на небі зір ясно, як на небі зір ясно, так у мій копір'я. Господар молоденький, господар молоденький, кінним кінь воронець, виїхав на нивоньку, виїхав на нивоньку, щасливу годину. Щастя долю він має, щастя долю він має, за сонця обжину. А хто сідав Лінивий, а сусіда лінивий, стоїть жито на ниві. Бійся, господар пілю, бійся, господар пілю, заріж корову сів. Барана рогатого, барана рогатого, когута чубатого, ще й з курчатами квочку, ще й з курчатами квочку, постав горілки боч. Бочка в бочку туркоче, бочка в бочку туркоче, женці горілки хоч. Не пийте троякої, не пийте троякої, не буде ніякої. Господинонька наша, господинонька наша, чи печена яка, чи варені пироги, чи варені пироги, бо вже в полі облой. Живо, женчики, живо, живо, женчики, живо, найся не тягне жив.
Вийди, господарю, вийди, не роби женцям кривди.
Нехай наш господар ще довго спить, зате його пшениця вже не стоїть.
Вийди, господарю, до нас, викоти бочку пива, то почастуй же нас.
Дякую, дорогі женчики, що ви нашу пшеничку змолотили, снопи поскладали. За ваші труди хороші дарую вам мішок грошей. А з нового короваю пирогами пригощаю.
Ой, ой, приймаченько, у поле орати, гадала йому теша, хліба собі дати. Гадала йому теша, хліба собі дати. Оре, оре, приймаченько, наш не поглядає, усі жінки не їсти, а його немає. Усі жінки не їсти, а його немає.
Щоб мали хліб ви на столі, достаток мали в кожній хаті. Потрібно, люди, всім вам знати, що землю матір треба шанувати. Урожаю, урожаю, сину мій коханий, викликали тебе люди, я тебе зростила, а вам, жниварі, за ваші труди урожаєм заплатила.
Я народився на землі. Від батька, що орав ту землю, ніколи не відокремлю себе від бідної ріллі. І з неї виріс я великим колосом пшеничний. Я тілом дужий, духом чистий, мені землі моєї кров. Вдячний вам, жниварі, за те, що матінку землю доглядали, трудовим потом обливали і гарний урожай зібрали.
У нас хліба в полях, мов янтарі, жива вода в цілющих криницях. Синів і дочок родять матері, щоб повнились любов'ю їх серця. Горять багряні грона на калинах, цвітуть міста і села, з краю в край, на рушниках дарує Україна братам і сестрам щедрий коровай.
Дякую вам, господар, аби ще цей рік прожити щасливо, а на цей рік сіяти, орати, а ми всі щасливо були здорові і все з Богом зібрали. Дай вам Боже окіпки зібрати, і дай вам Господь щасливо зібрати, звести, змолотити, з Богом ся веселити і довгий вік прожити.
Дякую вам, добрі люди, за слова, за ласку. Частую вас пивом, горілкою, ще й медом на закуску.
Гарні женчики в нашій стороні, славу примножують в місті і селі. То не хурделиця, біла заметелиця, то радехівські поля пшеницями стеляться. То не хурделиця, біла заметелиця, то радехівські поля пшеницями стеляться. Зібрали щедрий урожай, слава полинула до наш рідний край.
То не курделиця, біла заметелиця, то радехівські поля пшеницями стеляться, то не курделиця, біла заметелиця, то радехівські поля пшеницями стеляться.
Дарам землі радехівці вклонітесь, а красним короваєм причастітесь. І в трудах, у радості, в покорі молітеся на небо і на зорі, за те, що у печі вогонь не гасне, за місто рідне, за гніздечко власне, і за рідню радехівці молітесь, а красним короваєм причастітесь, схиліте чола у святім напутті, і дідуха шануйте на покутті, нехай святиться Богом даний сніп, нехай святиться випечений хліб. Образу хліба вклонімося, високочолому сіятелю землі. Воїсяє, як вода з криниць, а ми з золота пшениці, з небесної росиці тулим коровай. Ой ти, короваю раю, я тя щастям убираю, а ти, роде красний, файно заспівай. Застилайте тисовії столи, накладайте ти долею щасливою, і сонечком, і зливою. Будь весела, родино, як весна, будь весела, здорова родино, як вода, а маєтна будь завжди радехівська земля. Роди Боже! Тетяна Літинська. У їх виконанні ми любуємося давнім танком наш.
І ще один святковий дарунок. Пісня «Мій Радехів», музика Андрія Антонюка, слова Надії Дубини. Виконує дипломант та лауреат українських дитячих фестивалів Ольга Клебан.
Родина, де затишно від тепла.
Не тяжка?